Люди, музика, медитаційні пейзажі. В чорно-білих фото Сергія Кручиніна немає нічого зайвого, лише душа.
Я працюю в чорно-білому, тому що я не бачу колір так, і колір мені завжди видається зайвим, а тим більше у портреті. І взагалі, якщо фотографія гарна, то вона гарна краще буде в чорно-білому варіанті виглядати, ну, якщо в монохромному. Якщо ж фотографія недостатньо гарна, скажімо так, то вона буде краще в кольорі, тому що колір просто буде відволікати.
10 жовтня у Центральній бібліотеці міста відбулася презентація фотоальбому Сергія Кручиніна. Поезія моменту побачила світ завдяки ідеї та підтримці депутата міської ради, організатора фестивалю «Музичний компот» Бориса Шапіро.
Після нашого фестивалю «Музичний компот» Сергій до мене підійшов, сказав, що Олексій Коган сказав, що джаз – то є чорно-біле фото. Я кажу, давай випустимо <laughs> альбом до фестивалю. Але в Сергія, крім фестивальних фотографій, був ще такий досить вісомий доробок авторських робіт, і тому вийшло те, що ви бачите. Це три розділи: це обличчя, це музична частина і це такі пейзажно-філософські роботи.
Сергій Кручинін займається фотографією з 2007 року. Переконує, якщо порівняти свіжі роботи зі світлинами шестирічної давності, то різниця полягатиме лише в технічних засобах. Вихід першого альбому дав можливість автору заявити про себе не лише у Борисполі. Ідейний натхненник видання Борис Шапіро по можливості дарує його творчим особистостям за межами міста.
Вихід цієї книги, нехай вона невеличка, але це справді велика справа в наш час, тому що в наш час нічого не видається, і тим більше по фотографії взагалі нічого немає. Якщо зайти у магазин в центрі Києва, єдиний, який зараз спеціалізується на серйозній класичній фотографії, то там стоїть всього десяток книжок, причому з них лише кілька мають відношення до української фотографії, і ті видані вже кілька років тому. Тобто, Борис Абрамович, це те, що ви придумали цей альбом, це ваша ідея і ваш ресурс, то це дійсно це рідкість у наш час.
В альбомі 70 чорно-білих світлин, представлених у трьох розділах «Люди», «Музика», «Медитація», зроблених в період з 2008 по 2013 роки. Спеціально для видання не було створено жодної фотографії. Робота полягала винятково у відборі із наявного матеріалу. Тут автор залучився надійною підтримкою друзів, яких можна побачити на сторінках альбому. На запитання, для кого створюється фото, митець відповів беззаперечно – для себе, оскільки це більше, ніж фіксація неповторної миті.
Є такий видатний фотограф, він в Києві живе, він народився в Києві, Олександр Глядєлов, це документальний фотограф. Його більше знають, на жаль, у світі, ніж у нас в Україні. Так от він говорить, що Фотографія – це не крадіжка, це не якийсь спосіб підглядати за кимось, це просто як спосіб спілкування. От для мене фотографія – це теж спосіб спілкування. Просто йдеш вулицею і когось бачиш, і зупиняєшся і говориш: вибачте, я хочу вас фотографувати, і фотографуєш. Це нормально, це нормально. Це постійно відбувається.
На заході автор розповів про створення кожної з фотографій, представлених в альбомі. Борис Абрамович долучився до розмови, оскільки один з трьох розділів «Музика» є репортажем із джазового фестивалю «Музичний компот». Подруги фотографа, які неодноразово потрапляли в об'єктив молодого майстра, приготували для нього подарунок – акапельну пісню «Як він любить».
Милый друг, нежный друг, я как прежде любя, в эту ночь при луне вспоминаю тебя. В эту ночь при луне на чужой стороне, милый друг, нежный друг, вспоминай обо мне.
Директор Центральної бібліотеки, мама фотохудожника Жанна Кручиніна подякувала Борису Абрамовичу за підтримку, за плечима якої вкладений час, сили і кошти, а сину за те, що він такий, який є – відкритий, щирий, порядний.
Хочеться побажати йому, щоб поруч завжди були такі люди, така підтримка, як сьогодні. Щоб люди знаходили в ньому те, що кожному імпонує, те, що кожен шукає. Хочеться подякувати кожній людині в цьому залі, і тим, чиї світлини є у цьому альбомі, і тим, хто просто йде поруч по життю з Сергієм, з нашою бібліотекою.
На заході друзі та знайомі говорили про роботи автора. Унікальність митця полягає в тому, що він у кожному шукає людину і любить її такою, яка вона є. Фотохудожник розповів, над чим працює зараз.
Зараз ми працюємо над альбомом, який має вийти на початку наступного року. Він буде називатись «Бориспіль – місто майстрів». Ця ідея теж виникла у нас з Борисом Абрамовичем абсолютно випадково, експромтом, як він любить казати. І це буде альбом, присвячений людям, які вміють щось робити, які живуть в Борисполі. І це може бути людина, яка займається якимось ремеслом, або ж це людина, яка може не робити нічого руками, але просто бути гарним спеціалістом.
Фотоальбом «Поезія моменту» можна переглянути у Центральній бібліотеці міста або придбати у художній майстерні Пепса. Тетяна Підгурська, Ігор Шатайло, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».